День боротьби з Віл-СНІДом. Реабілітаційний центр планують створити у Ладижині. З вежі Артинова на Європейській площі лунає новорічна та різдвяна музика. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. 1 грудня – день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Ще 20 років тому світ упереджено ставився до ВІЛ-інфікованих, оскільки мало знали про те, наскільки він небезпечний для людини, та упереджене ставлення до людей із позитивним статусом зберігається й досі. Україна на другому місці із розповсюдженням ВІЛ у Європі. Щороку через ускладнення, спричинені четвертою стадією, помирає більше 5 тисяч українців. Та виявлення позитивного вірусу на ранніх стадіях не несе загрози власному здоров'ю та оточуючим, якщо людина з позитивним статусом вчасно звертається до лікарів та проходить лікування.
36-річний вінничанин Юрій ВІЛ-позитивний уже 13 років. Про свою невиліковну хворобу дізнався досить випадково. Заради цікавості здав тест, який підтвердив ВІЛ-позитивність. Спочатку проблем зі здоров'ям чоловік не мав, але з прогресуванням інфекції почалися і хронічні захворювання.
Я ехал с маршрутки, аж заплакал. <laughs> Неприятное ощущение, конечно. И оно по психике дает немного, ну, психологическое давление дает. А потом смирился. По здоровью оно бьет, конечно, да. Там, то я же говорю, то какой-то высыпы, то еще что-то, то то, то все. И я понимаю прекрасно, что это именно от этого.
ВІЛ – це вірус, який поступово руйнує імунну систему людини. Ігор Матковський, лікар-інфекціоніст, майже 30 років займається проблемою ВІЛ та СНІДом. Фахівець пояснює, якщо раніше через відсутність відповідних досліджень та вивчення проблем ВІЛ ця інфекція була вироком. Тепер, якщо людина з позитивним статусом вчасно звертається по допомогу, навіть з таким страшним діагнозом може народити здорових дітей.
На сьогоднішній день це не є та трагедія, яка була там 20-25 років тому назад, коли я починав свою діяльність в цій царині. А саме на сьогоднішній день є лікування. Лікування, яке і контролює, оте, що я вам казав на початку, контролює людина свою ВІЛ-інфекцію. Тобто вживання на сьогоднішній день однієї пігулки на день – це абсолютно нормально і прийнятно.
Понад 250 тисяч українців ВІЛ-позитивні. Та з початку пандемії виявляти такі віруси почали менше. Більшість лабораторій перейшли на дослідження та виявлення ковіду, тому люди з можливим ВІЛ-статусом стали менше робити профілактичних тестів.
Саме перше, це те, що був перехил медицини в бік ковіду. Да? І я знаю, багато випадків, коли людина помирала нібито від ковіду, а насправді це були прояви ВІЛ-інфекції, тобто, наприклад, пневмоцистна пневмонія.
І оцей перехил медичний, да, він, ну я скажу, давайте так, я його розумію, чому це відбулось, да, тому що вся медична спільнота працювала на головне, да, це щоб як можна зменшити, ну скажімо так, наслідки від COVID-19. Але трохи і забули за ВІЛ-інфекцію. І в зв'язку з цим, звичайно, і зменшилась кількість тестувань, зменшилась увага, зменшилась, ну, скажімо так, те, що настороженість, да, те, що ми говоримо по відношенню до ВІЛ-інфекції.
Нагадаємо, ВІЛ не передається через рукостискання, гроші, поцілунки чи їжу. Найбільш розповсюджені шляхи передачі – статеві контакти, шприци та інші побутові інструменти, де може міститися кров людини, зараженої ВІЛ. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Реабілітаційний центр планують створити у Ладижині. Центр облаштують на базі санаторія «Профілакторія», який одна з енергетичних компаній передала громаді в безоплатне користування. Ладижинська міська рада та енергетична компанія підписали меморандум про створення цього реабілітаційного центру. Сама будівля розташована в рекреаційній зоні. У приміщенні триває ремонт. Замінюють старі вікна на енергозберігаючі, проводять ремонти в палатах. Детальніше про новий реабілітаційний центр будемо говорити з Людмилою Головашич, начальником Гайсинської районної військової адміністрації. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, хто ініціював створення реабілітаційного центру і чому обрали саме будівлю на території санаторію?
Ну, будівля існує вже багато років, вона в межах Ладижина існує. І Ладижинська міська рада, і, зокрема, і енергетики вирішили саме так продовжити життя цього закладу. Заклад збудований вже досить давно, має 40-річну історію, і наразі раніше там оздоровлювалися і відпочивали саме енергетики. Але сьогодні виклики часу зовсім інші, і виникла потреба створити саме на півдні Вінницької області саме додатковий реабілітаційний центр, який буде допомагати і професійно ставити на ноги наших людей. Не тільки у Вінниці, як це на сьогодні можливо, але саме на теренах цього регіону. Чому Ладижин? Тому що співпраця саме з енергетиками, міською радою, обласною адміністрацією стала можливою саме завдяки такому тройній співпраці.
Попереду ще надзвичайно багато роботи, тому що це не приватна структура, це буде законтрактований, тобто будуть укладені договори з Національною службою здоров'я України, що дасть можливість отримати фінансування для лікарні, утримання, лікування. Це в державних закладах у нас безкоштовні будуть послуги надаватися. Ну і, звісно, умови там будуть створені, я навіть не сумніваюсь, найкращі, найсучасніші і те, що дійсно знадобиться нашим ветеранам і не тільки.
Тобто ми говоримо про те, що у цьому реабілітаційному центрі зможуть лікуватися також ветерани.
Ну, звісно, ветерани, їхні родини, там багатопрофільна має бути підготовка. Все буде залежати від тих спеціалістів, які сьогодні міська рада, лікарня будуть запрошувати на роботу, будуть отримувати запрошення наші лікарі, лікарі з інших, можливо, регіонів, лікарі, які приїхали до нас зі статусом внутрішньо переміщених осіб, тому що чим більше класних класифікованих лікарів буде в закладі, тим потужніший він буде і тим більше кориснішим він буде для наших ветеранів і мешканців.
Тобто ми зараз говоримо про те, що до центру шукають працівників і підбирають персонал. Хто саме підбирає персонал цього закладу?
Це міська рада, це Ладижинська міська рада, це буде підрозділ Ладижинської міської лікарні, і вони будуть працювати там, а як же, це буде абсолютно в межах Ладижинської громади все відбуватися, будуть призначені відповідні спеціалісти, завідуючі відділеннями і так далі, і так далі. Тобто далі Ладижинська комунальна лікарня, вона зможе укладати договори, і це дасть можливість і створити нові робочі місця не тільки для лікарів, а для молодшого медичного персоналу. Ну і, звичайно, це будуть і податки, це буде підтримка громади.
Ми вам дякуємо.
Нема за що. Всім гарного, тихого дня, вечора. Ну і будьте здоровими.
Ще раз дякуємо. Людмила Головашич, начальник Гайсинської районної військової адміністрації, була з нами на зв'язку. Команда хірургів Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради успішно провела металостернохондродистракцію за методом НАСПАРК. Це метод, який допомагає зменшити больовий синдром після операції. Коментує Анатолій Сасюк, торакальний хірург, доцент Вінницького національного університету імені Миколи Івановича Пирогова.
Дана методика дозволяє обійти всі ці ускладнення, дозволяє зробити нашу операцію Більш вигідною для пацієнта, менш травматичною для пацієнта, створити для пацієнта максимальні умови для його швидкої вертикалізації, тобто максимально швидко підняти пацієнта на ноги.
Десятки представників громад України з різних регіонів та міжнародних організацій зібралися у Львові на всеукраїнському форумі, аби обговорити інструменти підсилення спроможності органів місцевого самоврядування та нові тренди розвитку українських громад. Форум проводиться щорічно з 2014 року і є головною платформою в Україні для обміну досвідом у сфері розвитку місцевого самоврядування та обговорення реалізації реформи децентралізації. Вінницька влада поділилась досвідом створення сприятливих умов для життя в громаді, розвитком інфраструктури та технологій в контексті концепції інтегрованого розвитку.
Власне, у Львові відбувся вже 10-й ювілейний форум розвитку місцевого самоврядування. Це форум, який присвячений вивченню і обміну досвіду щодо різноманітних практик місцевого самоврядування по різним напрямкам. Наприклад, я з колегами з Чернівців, Полтави і Житомира приймав участь у панелі, яка була присвячена інтегрованому розвитку міст. Інтегрований розвиток – це такий інструмент, який до нас прийшов у 2017 році. І з початку впровадження в Україні програми «Інтегрований розвиток міст в Україні», в рамках якої місто Вінниця напрацьовувало один зі своїх основних стратегічних документів, а саме концепцію інтегрованого розвитку 2030, яку, власне, я і презентував на цьому форумі. В рамках презентації я розповів про перші вже і успіхи, і результати впровадження цього документу, і про те, яким чином ми його реалізовуємо саме у військовий час.
Триває всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». В рамках проєкту відбувся брифінг «Вінниччина проти насильства», під час якого старший інспектор Національної поліції у Вінницькій області Віталій Микитенко підкреслив, що один із пріоритетних напрямків службової діяльності працівників територіальних підрозділів – це протидія та запобігання будь-яким проявам домашнього насильства. За словами інспектора, за останні 10 місяців до територіальних підрозділів надійшло понад 8 тисяч заяв та повідомлень, пов'язаних саме із домашнім насильством. У минулому році була менша кількість таких звернень.
У порівнянні з аналогічним періодом 2022 року спостерігається збільшення кількості звернень громадян щодо фактів вчинення домашнього насильства, що пов'язано з виявленням прихованих фактів вчинення домашнього насильства та результатами проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів серед населення, що за своєю метою направлені спонукати постраждалих осіб не мовчати про дану проблему та звертатись за допомогою.
Приклад витривалості, сили духу та бажання не здаватись навіть після важких поранень та втрати ноги. Це вже вкотре демонструє Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни. У 19 років пішов добровольцем на війну в 2014 році. Втратив частину ноги поблизу Мар'їнки, наступивши на протипіхотну міну. Та навіть після протезування не здався, переміг на іграх героїв та встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак. З початком повномасштабної війни на протезі став на захист країни. Та за станом здоров'я змушений був повернутись в цивільне життя. Однак не зміг бути осторонь війни в країні, став волонтером та марафонцем. Аби на власному прикладі показати пораненим бійцям, що життя продовжується навіть на протезі. І як підтвердження підкорення двох топ-марафонів світу у Лондоні та Нью-Йорку. Після повернення з останнього з Романом зустрічались наші журналісти.
То я біг за багато причин, да, і за багатьох людей. Тобто це хлопці, які загинули, да, ті, які дають сил, ну, мотивації, зверху дивляться, да, це ті, які на фронті, які воюють, які знову ж таки з передової дзвонили, де я був в Нью-Йорку, вони дзвонили, писали в Вашингтоні. Родина, Україна.
І саме за підтримки побратимів та друзів Роман Кашпур пробіг у Штатах замість одного два марафони. Їхав колишній розвідник на одному із топових забігів у Нью-Йорк, але подолав 42 кілометри і Вашингтонського, який влаштували на честь морських піхотинців Сполучених Штатів.
Військові були присутні на марафоні, не тільки бігли, а здебільшого вони вздовж всієї траси, вони стояли, вони були як підтримка, вони були додатково ще як волонтери, допомагали роздавати воду, гелі, тоніки. І вони розуміли підсвідомо, да, їм це пояснювали перед стартом, на фініші і всю дистанцію, що ці люди біжать вашу підтримку, на вашу честь. Тобто військових мотивує, що люди їх пам'ятають, знають.
Перша перемога для Романа як марафонця – забіг у Лондоні, і саме після нього вирішив пробігти усі 6 топових марафонів світу. Нью-Йорк – офіційно друга перемога.
Були проблеми з протезом, мені довелося трішки втратити часу, да, поки там ішов, поки міняв протез. Це було 6:25 годин фініш, а Нью-Йорк уже був 5:54-54. Тобто, ну, це на півгодини майже краще, ніж тиждень.
Український військовий розповідає, що ці забіги не лише мотивують його, а й допомагають пораненим воякам. Під час марафонів ветеран збирає кошти на протезування та реабілітацію бійців зі складними ампутаціями. Гроші йдуть на благодійний фонд «Громадянин».
Саме основне, що ми виконали ціль, ми зібрали хлопчині на протезування. І, власне, ми зараз до Токіо будемо, ціль в мене незмінна, да, тобто мотивація, збір коштів, протезування, підтримка поранених.
Витривалого українця уже після марафону в Лондоні помітила ісландська фірма з виробництва протезів. Долав забіг у Штатах Роман уже на спеціальному протезі.
Це ж по принципу ресори, він легше пружинить і виштовхує, коли Коли йде натискання, от, бачите, він зжимається за рахунок підковообразної форми. І коли йде поштовх, кінетична сила.
Біжучи з прапором своєї країни, Роман відчуває дружню підтримку. Ветеран бачить, Україну знають у світі як націю незламних.
Якби я не був сконцентрований тільки на одному марафоні, да, щоб пробігти, я б для себе ще вів додатково запис, скільки я раз почув, поки біг оцих 42 кілометри в Нью-Йорку, скільки я раз почув на різних акцентах і на різних мовах світу «Слава Україні». Тобто, ну, це було надзвичайно.
Щойно повернувшись, Роман уже почав підготовку до марафону у Токіо. Йому важливо і там здобути чергову перемогу, бо саме своїм прикладом хоче мотивувати поранених ветеранів та довести, що і на протезах можна жити та перемагати.
Вінниця відмовилася від головної ялинки, яку до початку Великої війни щороку встановлювали у центральному парку. Але для того, аби створити вінничанам різдвяний настрій, від сьогодні з вежі Артинова на Європейській площі лунає новорічна та різдвяна музика. О 15:00 та о 21:00 з вежі лунатимуть «Добрий вечір тобі, пане господарю» та «Тиха ніч». О 9, 12 та 18 «Щедрик». А от нову композицію «Deck the Hall» можна буде почути цілих 8 разів. О 10, 11, 13, 14, 16, 17, 19 та 20 годині. Deck the Halls, або українською «Прикрашаємо наші хати» – це різдвяна колядка, яку знають у всьому світі. Вона набула популярності на початку 18 століття. Українською цю колядку вперше виконали всередині 1990-х років у Київській національній філармонії. З Вінницької вежі ця мелодія лунатиме за графіком до 8 січня, третього дня Водохреща за новоюліанським календарем. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, тих, хто поряд, і спокійних вам вихідних.